Як почистити печінку? Мабуть, чи не найчастіший запит в соцмережах або на прийомі у лікарів. І скажу так, що якогось однієї чудодійної пігулки 100% немає. Ну, це ж не кастрюля, яку ми насипали порошка і її почистили. Для того, щоб зрозуміти, як це відбувається, це завжди буде комплекс заходів, я зробила такий малюночок. І ось це у нас наша печінка, яка очищається завжди тільки через рідку жовч. Жовч утворилася в клітинках, по протоках зібралася в жовчному міхурі, і потім, коли надійшла їжа, яка містить жири, в 12-палій кишці відкрився проток, жовч вийшла, зробила свою роботу і пішла далі, запустила наступний процес травлення і очищення організму. Це відбувається тільки за умов, коли, як я сказала, жовч рідка. А що потрібно для того, щоб була жовч рідка? Ну, перш за все, людина кожного дня має випивати свою норму лужної води, тому що сама жовч – це досить агресивне лужне середовище. Його pH 8 і навіть 9 для того, щоб виконати всі функції в кишечнику. І кількість води повинна теж бути не менше, ніж 1,5 літра води за добу, тому що жовчі тільки виділяється 1,5 літра за добу. І ось що сьогодні людина попила норму лужної води, печінка очистилась, все добре. А завтра вона забула це зробити. І що відбувається? Жовч стає густою, такою як мазута. І звісно, що за допомогою мазути печінка ніяким чином очиститись не може. Якщо цей процес відбувається з дня у день, то спочатку з'являються застойні явища саме тут в печінці. Потім ці застойні явища, вони також переключаються і на жовчний міхур. І рано чи пізно жовчний міхур взагалі виходить із гри, як то кажуть. І часто задають питання, а що робити, якщо вже немає жовчного? Можливо, тоді не треба чистити печінку? Друзі, тоді особливо треба піклуватись про здоров'я печінки, тому що якщо людина нічого не поміняла, то весь оцей процес, він переміститься сюди. І тут почнуть утворюватись ті ж самі камінчики, рано чи пізно тут будуть застійні явища і буде переродження тканини печінки саме в сполучну і виключення її з гри. Тому, друзі, процес очистки печінки – це завжди комплекс дій. І я щаслива, що в моїх руках є готовий інструмент, який зібрали лікарі, нутриціологи, який зібраний на натуральній основі, який якраз і запускає хорошу рідину жовчі, допомагає м'яко очистити печінку і далі налагодити процес травлення. Саме про ці готові програми я говорю в своєму телеграм-каналі, на своїх сторінках соціальних мереж, і ми періодично запускаємо марафони. Кому цікаво, пишіть в особисті.